Малята, послухайте уважно віршика. Яблучко над головою золоте, наливне. Ти в росі купалося, сонцем утиралося. То про що був віршик, дітки? Вірно, про яблучка. Погляньте уважно на картинку, що яблучка бувають різного кольору. Давайте назвемо кольори яблучок. Ось кількох кольорів бувають яблука. І сьогодні я їх пропоную вам намалювати. Так як ми з вами готуємось до зими, готуємо смачні корисні запаси і малювати ми будемо консервований компот з яблук. Але яблучка у нас великі і не зможуть поміститись в банку, то нам потрібно їх нарізати ось такими невеличкими шматочками, або можна ще сказати дольками. Звертаю вашу увагу, що яблучко шкірка яскравого кольору, а всередині саме яблучко світле, бліде, можна сказати. Пальчики ми вже з вами розім'яли. Підкажіть мені, будь ласка, то компот сьогодні будемо консервувати з чого? Вірно, з яблук. Ми вже їх і розглянули з усіх сторін, і нарізали, то тепер потрібно лише скласти в банку. Допомагати мені будуть сьогодні фарби і ось таких ось два пензлика. Зверніть увагу, один пензлик широкий, да, широка ворса у пензлика, а у другого пензлика, погляньте, вузька ворса. Якщо ж у вас лише один пензлик, то скористаємось одним пензликом. Перше, що я роблю, мені потрібно зобразити в банці дольки яблука. Ви уважно погляньте зараз всю роботу, а потім зупините відео і сядете самі її виконувати. Ми вже з вами досить дорослі і можемо це зробити. Дітки, сьогодні для роботи погляньте, яку гаму кольорів я взяла. На початку заняття ми розглянули з вами яблука, які вони бувають, якого кольору верх їхній шкірка і якого кольору забарвлення яблучка всередині. А ще у яблучка що є всередині?
Правильно, кісточки маленькі. Для цього у нас є ось такий коричневий колір. Ось в цих віконечках на палітрі я буду утворювати новий колір або відтінок, який мені потрібен буде в роботі. Тож починаю. Для того, щоб компот мав насичений, смачний смак і був ароматним, потрібно скласти досить багато яблук, нарізаних у банку, і починаю їх викладати. Коли я їх складаю вже порізані, вони можуть впасти як завгодно. Тому одну дольку зображую ось так, а іншу дольку зображую ось так. Беру інший колір. Ну, нехай буде червоний. Поки що, правда, не дуже зрозуміло, що ж воно знаходиться в банці, так, дітки? Але це зараз все вималюється у нас і буде все зрозуміло. От уже ж смачна у нас тема на цьому тижні, правда, діти? А тепер погляньте, мені потрібно зобразити серединку яблучка, саме смачне, те, що саме корисне. І колір мені потрібно зробити не такий насичений і більш світлий. Для цього я беру, дітки, можна взяти або жовтий, або оранжевий, помаранчевий колір. Ну, погляньте, що я роблю. Я беру частинку його, зовсім небагато. І тепер до нього додаю білу фарбу. Подивіться, який утворюється колір. І ще я беру. І ось так, бачите? Білий колір розбавляє концентрацію, насиченість помаранчевого кольору. Якщо ви візьмете жовтий колір, буде те ж саме з жовтим кольором, він стане не таким насиченим. І тепер дивіться, що я роблю. Далі мені потрібен пензлик з вузькою ворсою. Намочила акуратно і набираю утворений відтінок. І тепер починаю з нижніх дольок яблучка, тому що вже їхній контур підсох і фарба не розтечеться. І тепер погляньте, ось так Зображую середину яблука. Шкірка залишається кольорова, насичена, а серединка ось такою блідою. І це роблю з усіма дольками яблучка. Ось так утворились у мене шматочки яблука. А тепер зображую, дітки, кісточку, яка знаходиться всередині яблучка, насінинку. Набираю коричневого кольору і ось так починаю знову з нижніх дольок, вони вже трішки підсохли. І ось так залишаю цятку. Цятку ми ставимо не біля шкірки, а всередині. Ось так зображую на кожному шматочку. Ось так. І коли компот, ви, мабуть, вже бачили, коли матусі консервують, то коли він постоїть, взимку його відкриваєте, щоб посмакувати, то він уже навіть забарвився, так, діти? І ми зараз також забарвимо наш компот. Це та водичка, яка стає з яблуневим смаком. І затоновую. Дітки, мені аж навіть запахло смачним запашним яблучком. Бажаю вам успіхів в консервуванні і чекаю на ваші роботи. До побачення, діти!